У суботу, 25 лютого, виїзним матчем з луганською «Зорею» київське «Динамо» офіційно розпочне другу частину сезону. Перед командою Сергія Реброва стоїть непросте завдання – спробувати надолужити 13-очкове відставання від донецького «Шахтаря» і поборотися за чемпіонський титул. Позаду півтора місяці насичених тренувальних зборів, які в два етапи пройшли в іспанській Марбельї. Там, на тлі інтенсивних тренувань, команда провела 12 контрольних матчів, у яких Сергій Ребров дав можливість проявити себе усім гравцям основи. В лютому разом з «Динамо» активно тренувалися два новачки команди – серб Олександр Пантич та угорець Тамаш Кадар, покликані підсилити захисну лінію команди. У Київ кияни повернулися 18 лютого. Відтоді проводять безпосередню підготовку до матчу з «Зорею» у себе на тренувальній базі в Конча-Заспі. У першій офіційній грі 2017 року «Динамо» точно не допоможе нападник Жуніор Мораес. За інцидент у матчі з «Шахтарем» його було покарано п'ятиматчевою дискваліфікацією. Також серед втрат бразилець Даніло Сільва, який після важкої травми проходить відновлення у себе на батьківщині. А от Сергій Сидорчук вже працює на тренуваннях, щоправда, за індивідуальною програмою. «Зоря» стане хорошим тестом успішності зимової підготовки «Динамо». Віднедавна цей суперник чинить киянам у внутрішніх змаганнях неабиякий опір. За 4 останні сезони команди зустрічалися 7 разів. На рахунку кожної по 2 перемоги, ще 3 матчі завершилися в нічию. У першому колі чемпіонату луганчани спромоглися обіграти підопічних Сергія Реброва на Олімпійському, забивши єдиний гол на останніх хвилинах. А в жовтні вже «Динамо» зуміло взяти реванш у захоплюючому поєдинку 1/8 Кубку України, перегравши «Зорю» у додатковий час з рахунком 5-2. Тож в суботу є всі підстави очікувати на якісний і видовищний футбол. «Зоря» перебуває на третьому місці в турнірній таблиці, на відстані усього 3 очок від киян, тож, очевидно, прагнутиме перемоги. Ми ж бажаємо успіху нашим хлопцям. Гарний переможний початок має додати їм сил для виснажливої турнірної дистанції. Гра розпочнеться в суботу 25 лютого на Запорізькій Славутич-арені о 14:00.